Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Масована хвиля ударів прокотилася над РФ. Зафіксовано 218 вибухів по об'єктах енергетичної інфраструктури, зокрема 25 дамб та шлюзів ГЕС. У повітрі. В результаті половина країни залишилася без світла. Великі міста, промислові райони, житлові квартали опинилися в темряві. У Москві складається ситуація часткового блекауту. Світло згасло в окремих районах. Системи життєзабезпечення працюють з перебоями. У Петербурзі, де шлюзи дамби були підірвані чи пошкоджені, вода прорвалася і знесла низини. Підтоплено територію навколо аеропорту Пулково. Місцями затоплені під'їзні шляхи і термінали. Люди в паніці тікають із міст, переселяються до сіл або вивозять родичів. Багато хто вже залишив квартири в надії врятуватися від подальших ударів, пише телеграм-канал Генерал СВР. Армія і силові структури РФ зазнали удару не лише в енергетиці, але й у моральному стані. Повідомляють про тисячі людей, які залишилися без засобів комунікації, без води, з порушенням транспортним сполученням. У містах, де працюють ще генератори, стабільність залишається на межі. У багатьох районах Кремля, адміністрації та штабу оборони розпочалися екстрені наради, як відновити системи, як зменшити паніку серед населення, як не допустити ланцюгового колапсу. Інформаційна хвиля вже пішла. У телеграм-каналах та месенджерах з'являються відео з темпами, вулицями, захопленими площами. І ми ненавидимо війну. Путін зрадив нас. Світла немає, але ракети летять. Такі гасла звучать усе голосніше у натовпі переляканих мешканців. Росіяни масово покидають великі міста, сім'ї з дітьми, пенсіонери. Ті, хто має змогу виїхати, уже виїжджають, виносять речі, деякі просто вночі під обстрілом, страхом і під вибухи, особливо на прикордонні. Автобуси, електрички, поїзди – усе забито. Дороги в багатьох випадках затоплені або пошкоджені водою з проривних дамб. Поряд з цим чутні повідомлення про мародерство. У темряві кримінальні елементи проникають в пусті квартири, вкрадені речі, електрообладнання. У деяких випадках місцеві загони самооборони вже організовують патрулі, зупиняють мародерів, передають інформацію українським дронам та розвідці. У самих рядах військових і адміністративних структур РФ зростає неудоволення. Солдати говорять між собою, навіщо нам захищати державу, яка не може зберегти звичайне світло. Ми вже втратили довіру до командирів. Коли це зупиниться? Деякі військові частини відмовляються виконувати накази про перекидання в райони, де ще світло і транспорт. Кажуть, що вони не хочуть опинитися у пастці темряві і відсутності забезпечення. Генерали і офіцери обговорюють сценарії зміни курсу, як передати владу новому керівництву силових блоків, яке може взяти на себе координацію відбудови і стабілізації. Що ж, удар по енергетиці – це не просто руйнування лінії електропостачання, це стратегічна операція з підриву життєвого тилу ворога. Москва і Санкт-Петербург – символи, які Не могли дозволити собі бути знеструмленими. Вже зазнали удару, втрата контролю над частиною інфраструктури, повна темрява, повен хаос у повних місцях, відсік населення. Усе це створює ситуацію, в якій Кремль буде змушений реагувати не лише військовими засобами, але й паралельно шукати політичні виходи. Якщо Путін не зможе ефективно управляти ситуацією, це стане каталізатором змін зсередини. Окрему паніку викликав інформаційний вакуум. Внаслідок блекауту зникли не лише світло і зв'язок, але й мовляння головних пропагандистських каналів. Росіяни вперше за всю війну залишилися без пояснення подій. Соцмережі вибухнули тисячами постів із запитаннями, чому ми не знали, що це можливо, де Путін, хто за це відповість. У деяких регіонах силовики намагалися зупинити поширення паніки, вилучали смартфони, затримували блогерів, але вже було пізно. Це більш критично виглядала ситуація на значних стратегічних об'єктах, де внаслідок відключень вийшли з ладу системи охолодження, сигналізація або управління. У кількох областях доповідали про передаварійні стани. Чиновники кидали кабінети, генерали не виходили на зв'язок. Режим виглядав вразливим і ослабленим, і вперше за довгий час по-справжньому безпорадним. Після перших годин хаосу почали з'являтися ознаки потенційної зміни в настроях серед керівництва. Усі зрозуміли, продовження війни – це прямий шлях до повного колапсу тилу. І якщо ця хвиля ударів повториться, режим може впасти не від зовнішньої сили, а від власної вагою недовіри, страху і нестачу ресурсів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.